Вікторина. Відгадай професію. Хто носить білий халат і лікує людей? Пекар, будівельник, лікар. Правильно, лікар. У деяких лікарів є стетоскоп – спеціальний прилад, щоб слухати, як б'ється твоє серденько. Хто будує будинки? Художник, будівельник, продавець. Правильно, будівельник. Деякі будівельники вміють будувати будинки з цегли, дерева і навіть із льоду. Хто знімає відео, веде свій канал та розповідає про цікаві речі? Пекар, блогер, водій. Правильно, блогер. Деякі блогери знімають свої відео просто вдома, і їх дивляться мільйони людей у всьому світі. Хто пече хліб, булочки? Лікар, пекар, поліцейський. Правильно, пекар. Пекарі прокидаються дуже рано, ще до світанку, щоб ти міг поснідати свіжим хлібом. Я можу створити тобі костюм принцеси, а можу супергероя. У мене є нитки, тканина і ножиці. Хто я? Кравець, маляр, пекар. Правильно, кравець. Це чарівник тканин. Він може шити сукню, костюм або навіть сценічний одяг для казкових героїв. Хто керує автобусом і возить людей? Балерина, водій, письменник. Правильно, водій. Деякі водії керують не лише машинами, а й трамваями, поїздами, автобусами і навіть сміттєвозами. Без них місто не працює. Що зайве серед речей кухаря? Фартух, кастрюля, пила, ложка. Правильно, пила. У кухаря є свій білий королівський ковпак. Чим більше складних страв він уміє готувати, тим вищий ковпак. Хто працює з тваринами та лікує їх? Водій, кухар, ветеринар. Правильно, ветеринар. Ветеринари лікують не тільки котиків і песиків, а ще й птахів, їжачків і навіть слонів у зоопарку. Який інструмент зайвий перукар має? Гребінець, фен, машинку для стрижки, кастрюлю.
Правильно, кастрюля. Кастрюля не потрібна для зачіски. Якщо машина зламалась, я відкрию капот, загляну всередину, знайду поломку і усе полагоджу. Хто я? Ветеринар, механік, художник. Правильно, механік. Механік – це майстер, який розмовляє з машинами. Він знаходить поломки і лагодить їх, щоб авто знову їхали швидко і безпечно. Хто лагодить труби та допомагає, коли немає води? Сантехнік, будівельник, двірник. Правильно, сантехнік. Це майстер, який лагодить труби, щоб у будинках була чиста вода і не текли крани. У кого є мікрофон, навушники, колонки і ноутбук? Механік, водій, діджей. Правильно, діджей. Діджеї можуть за хвилину перемішати сотні пісень, створюючи унікальні музичні історії, яких ніхто ніколи не чув раніше. Хто навчає дітей у школі? Співак, вчитель, директор. Правильно, вчителі. Коли вчитель розповідає щось цікаве, у мозку дітей починають працювати спеціальні фабрики думок – нейрони. Вони допомагають швидше запам'ятовувати і вчитися новому. Який інструмент зайвий? Водій має кермо, дзеркала, педалі, молоток. Правильно, молоток зайвий. Хто малює картини, ілюстрації та декорації? Художник, водій, пожежник. Правильно, художник. Деякі художники малюють не пензликом, а пальцями або навіть піском. У кого є касовий апарат, цінники та візочки? Поліцейський, охоронець, продавець. Правильно, продавець. Продавці часто вміють рахувати швидше за калькулятор і завжди знають, де на полиці сховані найкращі товари. Хто пише книжки, казки і історії? Письменник, сантехнік, директор.
Правильно, письменник. Іноді письменники пишуть по кілька сторінок на день, а іноді багато місяців, щоб створити одну книжку, яку потім читають діти в усьому світі. Хто керує літаком у небі? Таксист, пілот, журналіст. Правильно, пілот. Пілоти можуть спілкуватися з іншими літаками і диспетчерами за допомогою спеціальної рації, щоб літати безпечно навіть у найскладніших погодних умовах. Хто створює мультфільми, малює персонажів і придумує, як усе буде рухатися? Аніматор, фермер, вчитель. Правильно, аніматор. Один мультфільм може мати тисячі малюнків, які аніматор з'єднує, щоб оживити героїв. Хто проєктує будинки, школи та мости? Лікар, архітектор, перукар. Правильно, архітектор. Архітектори – це творці майбутнього. Вони малюють плани будинків, шкіл і навіть цілих міст, щоб людям було зручно і затишно жити. Хто кожного дня підмітає вулиці та стежить за чистотою двору? Балерина, таксист, двірник. Правильно, двірник. Правда чи брехня? Лікар може зробити знімок рентгену очима. Брехня. Ні, це неможливо. Хто створює ігри, сайти або застосунки на телефон? Програміст, лікар, кухар. Правильно, програміст. Програмісти пишуть команди для комп'ютерів, щоб ті розуміли, що робити. Хто лагодить зламане взуття? Продавець, журналіст, швець. Правильно, швець. Хто працює на кухні та готує їжу? Кухар, поліцейський, художник. Правильно, кухар. Правда чи брехня? Художник мало заробляє.
Брехня. Найдорожчу картину продали за понад 450 мільйонів доларів. Художники можуть дуже добре заробляти, особливо, якщо їхні роботи стають відомими у світі мистецтва. Хто знімає фото або відео? Маляр, вчитель, фотограф. Правильно, фотограф. Правда чи брехня? Пожежник одягає костюм, який захищає від вогню. Правда. Без цього він не може боротися з вогнем. Вітаємо! Ти чудово впорався!